Перша книга Самуїлова, глава 29. І зібрали филистимляни всі свої війська до Афеку, а Ізраїль таборував Аїні, що в Ізраїлі. А Филистимські князі переходили за сотнями та за тисячами. же та люди його йшли на кінці разом з Ахішем. І казали филистимські князі, Що це за євреї? а Ахіш відказав филистимським князям: Та це Давид, раб Саула Ізраїлевого царя, що був зо мною певний час чи то роки, а я не знайшов у ньому нічого злого від дня його приходу аж до дня цього. І гнівалися на нього филистимські князі, і сказали йому Филистимські князі: Заверни того чоловіка. І нехай він вернеться до свого місця, де ти призначив йому. І нехай він не йде з нами на війну і не стане нам противником на війні. І чим він може подобатися своєму панові, хіба головами цих людей? Чи ж це не той Давид, що про нього співали в танцях, говорячи, Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч своїх? І покликав Ахіш Давида і сказав до нього, Як живий Господь, ти правдивий, і в моїх очах добрий твій вихід та вхід твій зо мною в таборі, бо я не знайшов у тобі зла від дня приходу твого до мене аж до цього дня. Та в очах князів ти недобрий. А тепер вернися та йди в мирі, і не зробиш зла в очах Филистимських князів. А Давид сказав до Ахіша, Що ж зробив я? І що ти знайшов у своєму рабові від дня, коли став я перед твоїм обличчям аж до цього дня, що я не вийду й не буду воювати з ворогами мого пана царя? І відповів Ахіш і сказав до Давида: Знаю я, що ти добрий в очах моїв, немов Ангол Божий. Та Филистимські князі сказали. Нехай не йде він із нами на війну. А тепер устань рано вранці ти та раби пана твого, що прийшли з тобою. І повставайте рано вранці, як вам розвісне, ідіть. І встав рано вранці Давид та люди його, щоб піти ранком і вернутися до Филистимського краю. А Филистимляни пішли до Ізраїля. Амінь.